Німецький лідер говорить про те, що мирне врегулювання можливе, якщо Володимир Зеленський візьме участь в цьому саміті на Алясці. Венс говорить, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським. Нібито Трамп зараз намагається це якось змінити, але американська сторона в той же час не підтверджує участь Зеленського в цій поки що двосторонній зустрічі. Про що взагалі можуть домовлятися Трамп і Путін в такому випадку, якщо не буде української сторони, відповідно країни, на території якої ця війна йде зараз?
В першу чергу Путін жорстко притримується концепції, що вирішення проблем війни може тільки бути між ним і Сполученими Штатами Америки. А аж тоді довести позицію європейців, а тим більше керівництву нашої держави, народу України. Принципово неприйнятна позиція, от, але Путін намагається її, так сказати, експлуатувати. Він з самого початку вказав на те, що тут війна йде не між Україною і Росією, тут СВО, а йде між Заходом і на чолі Сполучених Штатів Америки. І тільки Сполучені Штати можуть вирішити долю України. Принципово хибна позиція, вона зрозуміла, цільова, порушення принципів міжнародного права, суверенітету України і навіть своїх угод з Україною, яка передбачала визнання України як суверенної держави Росії. Тому в даний момент це комбінація глобальна, яка передбачає, щоб знову ж домовитися про сфери впливу з Трампом під час чергової зустрічі, вже на новому етапі, як він став президентом, тому що було декілька зустрічей в Хельсінкі, ще пам'ятаємо той період, коли Трамп перший був, першу каденцію. Тому в даний момент передбачають, що Путін визначиться по всім стратегічним позиціям, особливо по умовах миру, припинення війни, припинення бойових дій, відповідно, обмін територій, як він хоче декларувати Трампу, а Трамп говорить, да, дійсно, і питання обмін територій також буде. Умови вступу чи не вступу в НАТО, а це однозначно це виключення цього пункту із нашої Конституції, і взагалі з курсу України, демілітаризація і багато чого іншого, яке підриває прямий суверенітет. Він думається нав'язати Трампу в особистій бесіді, але для цього готується колосальна модель впливу на Трампа. Вони і так його прорахували ще до виборів і вже включилися на вибори. Пам'ятаємо, як Трамп дуже піддавався на всі риторику Путіна, посилав Віткоффа, тоді позитивно говорив, що це друг Путін, а тоді передбачив під нашим впливом, що це не друг, а ворог, який повністю здійснює теракти і проти України, і має плани наступу на Захід, не тільки на Європу, перспективу на весь світ. Але Трамп ще намагається щось знайти. От, і думаю, що він якраз наполовину умовить Путіна щодо поступок по територіям, наприклад, про відходу з окремих секторів, а тоді йому начебто ми щось передамо, тоді, відповідно, припинення вогню і по багатьом іншим позиціям. А, відповідно, Україна теж поступиться. Ну так не буде. Ми країна, яка зазнала агресії, яка згідно міжнародного права і зобов'язана, і має повне право вимагати відновлення наших територій, суверенітету і незалежної діяльності нашої держави. Але Трамп буде, на жаль, говорити про умови спільних, можливо, дій, на що Путін погодиться, а тоді вже тиснути на Зеленського. І я передбачаю, формула така. Зустрічаються Трамп і Путін, домовляються по всім стратегічним питанням, а тоді запрошують Зеленського чи на Аляску, чи тоді в інший, так сказати, сегмент, і доводять йому позицію. Оце той самий негативний сценарій, що домовляються якраз без України, без наших партнерів з Європи, які звернулися до США і до Трампа безпосередньо. І зрозуміло, що Путін над цим домінує. Не прорахована глибока ситуація. Вони, крім вивчення Трампа, вони знають всі оперативні, дипломатичні комбінації. Вивчили Трампа з моменту його народження до сьогоднішнього дня. Знають сильні, слабкі сторони, знають його, так сказати, ті моделі, на чому можна грати, чим його купити, чим його притиснути. От, тобто різні моделі дій. Там величезна, величезна, так сказати, школа спецслужб, і вона пов'язана з дипломатією і з оперативними впливами. Оце сьогодні загроза. Тому ми б хотіли, як і говорили раніше, готувати і США, і команду Трампа, виходячи з реалій загроз Путіна, чим його можна притиснути, не уговорами і обмін території, а ми чітко артикулюємо. Змінив уже риторику Трампа під нашим впливом, що Трамп, що уже Росія не друг, а що вона здійснює теракти. Змінив позицію, що США готові санкції приміняти. Треба продовжити, особливо на Аляску, дуже потужний пакет. Перший момент. Путін повинен, так сказати, залишити територію, припинити воєнні дії, в першу чергу удар по миру населенню раз, бойові дії на фронті два, а тоді відходити з території, відповідно, вже контрольована ситуація, відповідно до підготовлених планів дій, а тоді вже заключати відповідну угоду з гарантією безпеки. Але на це Путін не піде, прямо скажемо. Якщо на цьому буде будуватися, це буде пустий візит на бік, в першу чергу, Путіна. Якщо ми все-таки сьогодні настоїмо на тому, що Трамп повинен викласти всі козирі, а козирі такі: не хочуть погоджуватися на ті умови, які ставить Україна, Європа і США разом. Це ми тоді переходимо до моделі поставки озброєння сотні раз більше і високоточного 5-6 покоління, що явно перекриє всі потуги Путіна на фронті, і ми будемо мати переваги. Це перша і однозначна складова. Як говорить Жеглов, це самий непреложний факт, який подіє колосально. Другий – це оперативна частина. Не раз ми говорили, він доведе неофіційно, що буде з Путіним, його родичами, з його олігархатом і всім оцим, так сказати, умовною імперіалістичною елітою. Вони стануть бідняками. Тільки по одному пункту. Всі кошти, які знаходяться на закордонних рахунках, 1,5 трильйона доларів. Це персональні кошти Путіна, сім'ї і всіх інших стануть помножити на ноль. Тому що американці можуть сьогодні арештувати всі до одного долара. Тоді вони перетворюються з мультимільярдерів в бомжів без копійки. Це друга складова. І таких дуже багато оперативних важелів. Це реально і конкретно. Якщо так говорити і показати, як цей механізм буде діяти через тиждень-два буквально, а може через декілька днів. Третє, це те, що ми санкції і пекельні. Вони повинні стати пекельними, а не там на 20%, на 15%, вони повинні на 100, на 500 по деяким позиціям. І падіння ціни на нафтопродукти, в першу чергу, втричі мінімум, і, зрозуміло, на газ. І обмеження, відповідно, поставщиків, вторинні санкції на Китай, Індію, з чим буде вигідно працювати з Заходом. Тому що на Заході в Китаї основні технології, ринки збуту, фінанси, надійні партнери і перспектива росту китайської економіки. А якщо ні, то вона просто впаде, ніяк Росію не спасе. Оце аргументи, а тоді світопорядок, який формує на світових правилах, згідно принципу міжнародного права. Отакий пакет, я знаючи Путіна в тяжких переговорах, в нього шансів щось говорити інше не буде. В нього ні виграти, ні на фронті, провалитися економічно, програти особистісно, і все олігархат, який не прийме, для чого нам Путін, якщо він нічого не гарантує. А тоді ті правила, які встановлює світ, або ти працюєш по ним, і тоді світопорядок формує і модель безпеки, і гарантії для кожної країни, зокрема України, не нападу любого агресора, першої Росії або іншого, тоді вже інша модель. Отакий пакет треба сьогодні пред'являти в Алясці. Це я просто знаючи Трампа, він раз формуючи позиції по іншим питанням під час тої каденції, міняли багато проблем. І з Іраном, Північною Кореєю, наприклад, з Україною, і новим світопорядком, який був ініціатор Трамп і Сі Цзіньпін. І 135 країн погодилися. І Путіну довели на кінцевому етапі ту формулу, і він також нікуди не дівся. Сьогодні треба діяти тільки комплексно. Якийсь один сегмент, вторинні санкції, пекельні санкції, ще щось не працює. Путін буде просто сміятися над цим.
Ну, пане Миколо, але ж я думаю, що і наші спецслужби так само розуміють не лише психологію Путіна, але й психологію самого Трампа. І на вашу думку, зараз чому Трамп, він ходить по колу? Чому він зараз знову намагається домовлятися з Путіним, хоча вже висував йому там ультиматуми, тому що всі ті аргументи, які ви щойно навели, це ж реально працюючі речі, які потрібно просто застосувати. Але чомусь Трамп на це не йде. От на вашу думку, чому так може бути?
Ну, я знаю добре з моменту інаугурації попереднього періоду, я навіть інаугурації був в 12 заходах. Дома в нього, в Білому домі, в Конгресі, в Сенаті, на вузьких колах штабу там і тому подібне. Трамп Намагається знайти модель легких рішень і кон'юнктурних рішень. В нього немає готового бачення. Тому потрібна сильна команда. Як колись був Пенс, віце-президент, і Помпео. І, відповідно, наша участь, багатьох експертів залучав, і іноземних, і інших, тоді формулювали сильну позицію Трампа на противагу його заявам, з його, так сказати, бажанню, тому що там не було в його заявах логіки. А сьогодні йде розбалансування. То Росія впливає, то якісь радники з різних періодів. Єдине, більш-менш займає позицію Марк Рубіо, більш чітко виважено. Але це єдине, і ще він не має формули дій. Трампу треба, щоб він не шарахався в різні сторони і не піддавався впливу Путіна, формувати програму дій за рахунок впливів його радників, Держдепу, Конгресу, Сенату, військових, ВПК, ФРС, Федеральний резерв США, груп впливу політиків, Буші, Бейкери. З нашого боку конкретна програма, їм треба теж її подати. Вони і самі точно не знають, як діяти проти Путіна. Вони завжди запитують, а чим подавити Путіна? Чим подавити режим? Які аргументи спрацюють? Один аргумент ніколи не спрацює, тільки комплексно. Але це повинна сформована програма чітка Трампу, і він не повинен відступати. На жаль, таких груп впливу системних немає. Немає віце-президента, який взяв на себе відповідальність впливу такого формування програми. Держдеп об'єднався, спецслужби, а тоді ця програма реалізується. Оце Трамп шарахається, думає, легкі рішення. Він думає, що в нього така харизма, що він подавить Путіна, придавить Зеленського, повпливає на європейців, вони будуть піддакувати йому. Це не працює. Формулювання цієї програми потребує професійних кадрів з України, і ми повинні сформулювати цю програму. А тоді разом з американцями, британцями, європейцями чітко довести і її слідувати на практиці. На жаль, сьогодні ще багато професіоналів не долучено, які формували цю програму, формували практичні дії і супроводжує, включаючи переговорний процес з Путіним. Треба, щоб з Путіним рядом з Трампом сидів один-два надпотужних, так сказати, прямо скажу, діячів високого рівня із величезним знанням, досвідом і самого Путіна, самої моделі дій, і чітко його орієнтував, і ініціював ці питання. І Путін розумів, що він не обхитрить, що він не подавить Трампа, тому що це такі монстри в хорошому розумінні, що в нього шансів немає.
В той же час ми зараз бачимо, що Україну на цей саміт не запрошено, а Ліндсі Грем говорить про те, що Україні доведеться піти на обмін територіями. Володимир Зеленський дав свою дуже чітку відповідь, сказав, що у нас все записано в Конституції. Чи говорить зараз Ліндсі Грем про те, що Сполучені Штати будуть тиснути на Україну, і, відповідно, що на відміну від тиску на Росію, цей механізм у Сполучених Штатів, можливо, вже випрацьований, яким він може бути? І побічно ще одне питання щодо заяв Ліндсі Грема. Він сказав, що Зупинка постачання зброї для України, це буде, відповідно, призведе зрештою до Третьої світової війни. Про що тут говорить Грем? Чи дійсно може бути зараз небезпека того, що Трамп відмінить оце своє рішення закупівлі країнами Альянсу зброї від Сполучених Штатів і передачі її Україні?
Трамп хоче сьогодні продемонструвати, що є ще варіант рішень з Путіним, він хоче і може домовитися. Я прямо скажу, не може. Путін має свою програму дій, і він рахує, що Трамп буде йти за його проектом. І тому він їде, подав згоду на Аляску. Що ми говоримо, і не тільки Грем. Активна ця робота в плані того, щоб формувати позицію Трампа і по всім каналам доводити Росії, Путіну, так сказати, його урядовцям, по лінії спецслужб, по лінії Міноборони Росії і по неформальним контактам, що альтернативи не буде, що буде реальна, так сказати, оця модель дій в плані пакети і підтримки. І саме головне, тут треба працювати з Трампом, показати, що в нього, якщо він іде шляхом домовленості з Путіна і тиску на Україну, фактично провал не тільки лідера якраз світового процесу, який він хоче мати, так сказати, різні премії. От, вона не тільки не буде, це така іміджова замануха. Тут саме головне, що він втратить і лідерство в США, і провалиться як президент, як стратег Сполучених Штатів Америки, і підставить її під загрози з боку Росії і Китаю. Тому що в тій ситуації Росія і Китай об'єднаються проти США. І тут показати суперзагрозу Сполучених Штатів Америки, якщо він так буде підігрувати опонентам і підігрувати якраз тим, які дійсно знищують, по-перше, фронт боротьби з Путіним, з агресором, і потужний фронт економічний, політичний Європейський Союз, який об'єднується проти Росії. Оце сьогодні надважливо, щоб не спрацювали емоції Трампа і його фобії, чи, так сказати, навпаки, симпатії, а спрацювала система от для того, щоб вона чітко сформувала позицію, що у Путіна не буде альтернатив. А якщо він буде діяти проти, то в нього провалиться і на фронті, і економічно провалиться, і піднімуться еліта проти нього, тому що ніхто не буде його довго терпіти. Отакі процеси сьогодні треба формулювати, але я ще раз підкреслюю, це потрібно, щоб ми там були всі разом. Зараз ми впливаємо на ситуацію. Частина, бачите, за місяць змінили навіть риторику Трампа, змінили навіть позицію по санкціям, але ще велика-велика конкретна робота, яка повинна сформулювати критичні аргументи для Трампа, і що він від них не відступив під час переговорів з Путіним, а ще сильніше на етапі підготовки різних моделей переговорного процесу. І про припинення вогню, як змусити особливо бити по цивільним територіям, і про припинення відповідно бойових дій на фронті, а тоді як змушувати Путіна відходити і заключати відповідну угоду. Це велика робота, яку сьогодні ще, на жаль, ми не провели всі разом. Не об'єднали, можна стверджувати, що сили високого класу і з боку України, які ми дійсно маємо, з боку Європи, який повинен формувати не просто якісь позиції звернення до Трампа, а формувати модель дій. І саме головне, США серед еліт, які не хочуть провалитися повністю, щоб США не тільки загубила лідерство у світі, а повністю стала ізгоєм в стратегічному, безпековому, економічному, інвестиційному, екологічному різних форматах. Тоді, так сказати, буде закат США. А тут на цьому треба зіграти. Відродити Сполучені Штати Америки сильний і потужний, але за рахунок показати, що вона має лідерство і може встановити якраз мир, особливо в тих секторах, це в першу чергу Україна, Росія, де дійсно вирішиться доля світу.
Серед того, що ми чуємо зараз в інформаційному просторі, Росія вимагає зупинки вогню не скрізь, а лише в повітрі і лише на морі. Тобто про припинення вогню на суші Росія не говорить. Так само Росія вимагає Донеччину, Донецьку область повністю. І, відповідно, ви як бачите зараз, яка України має бути позиція стосовно тих вимог, які ми вже озвучували? Можливо, ви бачите там компроміси, на які ми можемо піти для того, аби дійти справедливого миру, але лише справедливого, тому що, звичайно, що обмін територіями, про які зараз говорять наші партнери, ну, це складна для нас історія. Міняти свої території ми не готові. Свої на свої, це дуже дивно звучить.
В першу чергу, як юрист-міжнародник, я скажу так, ніяких обмінів і ніяких передач Росії території неможливо. Ні референдуми цього не дозволяють, Конституція забороняє референдуми по територіям держави. Так що там ті наші політики і політологи говорять, що референдум треба сказати народу України, забороняється. Народ не може віддати землю. Не може сказати, беріть Київську область, як у тому фільмі. Не буде цього. І президент не має на це права. Не то, що він каже, я не дам. Він не має на це права просто-напросто. І він підтримує, як гарант Конституції, повинен її дотримуватися. А от якраз етапи, які дозволять зараз все-таки вийти з війни, оце важливий чинник. От і всі фактори, про які я говорю, вони можуть швидко спрацювати. На протязі 3-4 місяців вийти на повний мир і звільнення території. Але, на жаль, я просто бачу, поки ще Трамп і команда, і всі інші не готові до такого процесу. Тому що в цьому процесі задіяні будуть і Китай треба, і Індію, відповідно, і Туреччину, і Бразилію, і всі інші країни, які впливають на світовий процес і допущення ядерної війни. Тому що Путін, якщо розв'язує ядерну війну, знищується людство. І китайці, і індуси, і американці, і європейці, і всі інші. Отут якраз треба знайти ключову формулу. Ми якийсь час працювали в Вашингтоні із Сі Цзіньпіном, і з багатьма країнами, формулу миру, яка б дозволяла формувати світопорядок. Але це в майбутньому. Сьогодні питання стоїть про мир в Україні. Тому перша ситуація, включаються ці аргументи, що я назвав, питання стоїть не просто в повітрі припинити удари і на морі, а питання припинення відповідного вогню і не бити по мирним, так сказати, територіям України, розуміло, Російської Федерації. І на цій основі об'єднуємося. Хто? Трамп, Сунак, відповідно, Стармер, Європейський Союз, Китай підтвердив, Індія підтвердила, Ердоган підтвердив, Лулу підтвердив, з ним розмовляю особисто знайомий, підтвердив навіть Токаєв вчора дуже чітко визначив, і всі країни, які навіть оточують Росію. Тобто перша позиція миру і об'єднати всі країни світу на цій моделі. Тоді не буде обстрілів ні день, ні ніч нас, не будемо терпіти від ракет і від шахедів. Перша складова. Друга, це як другий етап, це питання припинити бої на полі бою. Це перше по лінії, як де зараз знаходяться війська. Це друга складова. Третя складова, оце вже саме важливе, це саме тло переговорного процесу. На яких умовах і під якими аргументами Росія буде виходити з території. І коли. Це може бути не дуже швидко, але перехідні етапи можуть бути. Можуть бути зони якраз забезпечення контролю, недопущення обстрілів, навіть випадкових, тобто відведення військ на якісь напрямки, але контрольовані території. Може залучення посередників, наприклад, ті ж Сполучені Штати Америки, Китаю, другого боку, з третього інші країни, які будуть контролювати лінії розмежування. Тобто це вже механізми забезпечення миру і недопущення відновлення бойових дій. І саме головне, це самі умови миру. Оце сама важлива ситуація. Принцип який? Ні жодного права, іншого немає. Може бути питання пов'язане, що по факту ми зупинилися зараз, як ми говоримо, припинили бойові дії, але не визнаємо юридично, що ці території будуть або належать Російській Федерації. Росія нехай що угодно думає, приймала, і вона вже прийняла рішення щодо введення їх в склад Росії згідно Конституції, це його, так сказати, неправові рішення. А ми чітко підтримуємо правові рішення і згідно нашої Конституції, і принцип міжнародного права, саме головне, що ці території за Україною, а на якийсь період вони окуповані. І ми тоді будемо працювати в перспективи по їх поверненню. От, на яких умовах будемо працювати? Чи це буде більш потужні можливості наш нарощувати, і розуміє Путін режим, що шансів нема, треба все-таки вирішувати. Чи дійсно буде дестабілізація в Росії, а для цього треба сприяти процес, і все вийде на нове тло відносин, і в Росії буде не до України, і нам їх повернути тоді буде дуже чітко, легко. Можуть зміни демократичних режимів, навіть в Росії під різними впливами. Це вже перспектива. Ну саме перші етапи, про які ми заявили, дійсно їх реалізувати, щоб не було, як і говорять всі тепер, і Трамп, і Сі Цзіньпін, і Ердоган, там, і Моді вчора говорив, ну, зрозуміло, європейці і ми, щоб не вбивали людей. Це основа основ. Тому це два пункти. Перша ситуація – припинить бойові дії, особливо удари по мирному населенню, і на фронті це одна із основних складових. А далі переходити до обговорення самих умов договору, на яких умовах, як ми будемо повертати території. Ну, це вже інша складова. Тоді гарантії безпеки, хто буде забезпечувати, умови, так сказати, зовнішньополітичного курсу, але незмінно його, і особливо європейська інтеграція в нас чітко визначена, відповідно, не обмежена нас озброєння і, відповідно, військами, тому що це основа для нас.
Росія наростила до 1 250 000, та ще отримає сотні тисяч різних типів озброєння від Північної Кореї і, відповідно, від Ірану, і частково технологій від Китаю. Вона озброїться, а ми що? Будемо роззброюватися по цій угоді? Я ж думаю, що ми тоді будемо рівно ставити умови, що і ми, відповідно, маємо надпотужні можливості і новітню зброю, техніку і боєприпаси поставляємо для стратегічного позиціонування, що в нас є чим оборонятися. І ніякі наступи Росії більше не повторяться.
Пане Миколо, давайте з вами поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Яка вона і які стратегічні задачі нині ставить перед собою Росія в окупації наших територій?
Ну, в першу чергу, Путін орієнтується як можна швидше, оці всі дні до 15-го, захопити все нові і нові території. Поставив не тільки Покровськ захопити, оточити з північного сходу і з південного заходу, а прорватися не тільки до траси Покровська, Константинівка, а й захопити Константинівку і розгортати стратегічну операцію на Краматорськ і Славянськ. Сьогодні це завдання номер один. Чому і наші командири, і наші якраз воїни говорять про те, що збільшилось в рази атаки не скільки навіть по кількості, а інтенсивності і щільності вогню і проникнення різним способом, і просачування, і просто-напросто штурми малими, середніми, великими групами. Хтось пройде, проповзе і тому подібне. Тільки любить за той або інший сектор, зайти нам в тил і, відповідно, створити умови для оточення і для подальшого просування. Це самий тяжкий участок на сьогоднішній день. За 110 тисяч якраз бойовиків і, відповідно, представників агресивної армії оце все атакують на невеликому порівняно участку фронту, обходячи Покровськ, заходячи флангів, тилів, зараз перекриваючи логістику. Ми проводимо контрзаходи по всіх секторах, знищуємо і резерви на підходах, і по флангах б'ємо, і відповідно контратакуємо, іде величезна боротьба. Ворог губить кожен день до 1040, 1250 осіб і в цьому секторі до 40%. Точно так же Новопавлівський напрямок, який іде як південний фланг наступу якраз на Покровську агломерацію з метою подальшого наступу на Донецький регіон в цілому. Ну, намагалися вони пробити Торецьк, Часів Яр вже кричав, що захопив, хоча ми вогневим засобом тримаємо контроль, і вони там не просунулися, тому що ідея була така, з цих двох секторів Торецького Часового Яру, також, значить, наступ на Славянськ, на Константинівку, на Краматорськ з різних боків. Ну і Лиман – це відтягування якраз наших військ туди, намагання пробиватись в тому секторі, створювати, відповідно, плацдарм для наступу, буферних зон, і щоб тримати нам велику частину якраз наших військ якраз в цьому секторі. Тому постійна інтенсивність на Лиманському напрямку надзвичайно висока. Паралельно ще ми говоримо про напрямок Дніпропетровщини, скільки не намагалися, ми тримаємо позиції, невеликі населені пункти під постійним обстрілом, навіть в такому сірій зоні, але ми тримаємо, вони не заходять.
На Дніпропетровщину, але йдуть постійні бої, є перспективи і ударів з флангів по ним, тобто нема там великих, так сказати, перспектив просування. Ну, Запорізька, вони туди підтягують і нові сили, найближчі дні ще будуть намагатися і біля Кам'янського, і Токмачки Малої, і, відповідно, Роботіно, в інших місцях проатакувати далі-далі. Підтягують по залізницям, переміщають війська в цей сектор буквально цю добу. Передбачаємо нові атаки. Але скільки не пробували, великих, так сказати, просувань нема, ми вибиваємо з Кам'янського, і з інших секторів. От і, відповідно, і там величезні втрати ворога. Хочуть підтягнутися ближче до Запоріжжя, десь до 23-24 кілометри, і бити по Запоріжжю середній артилерії, яка достає на 20-40 кілометрів. Оце сьогодні завдання номер один, як раніше було по Сумам, а не вийшло. Тому тримаємо позицію, фронт, де є задумка вийти на Херсонщині, особливо на Херсон, на острів Корабел, але там уже працюють наші спецпідрозділи. Пройти там по цій місцевості їм дуже складно, атакувати по водним перешкодам дуже складно. І пройти місто Херсон практично неможливо. Та обстрілювати вони будуть терористичним форматом, постійно. От якраз тут специфіка, що б'ють по Херсону безперервно, щоб терористичний формат працював. І люди не тільки в Херсоні, в інших містах стало питання, що давайте все-таки домовлятися і політичне керівництво йшло на поступку Росії. Ну цей вже формат не працює, але Путін, як він вибрав цю стратегію терору, він її продовжує. Він просто технологічно, психологічно не може від такого фактору відмовитися. Але стратегічно і тактично Путін не виграє. Ми тримаємо позиції, дає деякі слабкі місця, про які ми згадуємо інколи, от, але контрудари наших військ або знищення великих резервів ворога дозволяє нам тримати надійно позиції по всьому сектору ведення війни, а це 1300 кілометрів. І будемо далі тримати. На Сумах контратаки визвали вже один населений пункт, просуваємося в декілька секторах далі, тобто створюємо альтернативні ударні якраз сектори, щоб ворог також відчував, що буде повалений або послаблений, включаючи Курську область, де тримаємо хороший плацдарм, підтягуємо до 15 тисяч військ противника на себе і знищуємо якраз великі резерви в цьому секторі. Тобто йде тяжка складна боротьба, тим більше вона посилена якраз жорсткої позиції Путіна щодо посилення наступальних операцій ці дні до 15 числа. Нам треба тримати позиції, бачити маневри військ, а це ми робимо при допомозі космічної, технічної, радіотехнічної, дронової розвідки і агентурної, знаючи переміщення ворожих сил, їх можливості нанесення ударів, готовність для контрударів і тримати позиції. Сьогодні в цьому форматі війни ми не даємо ворогу ні послаблень, ні аргументів на переговорний процес.
Пане Миколо, я вдячна вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за таку докладну аналітику того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, чого очікувати Україні найближчим часом, відповідно, в партнерстві з нашими і з Європою, і з Сполученими Штатами. Дякую вам. Чекаємо, звісно, що новин від американської адміністрації, яким буде їхнє рішення стосовно цього саміту на Алясці.